У центрі "ЯМаріуполь" вимушена переселенка Галина в'яже плед для військових. Вона переїхала у Чернівці після того, як її з Маріуполя депортували у Росію.
Нашлись волонтеры в Ростове, да, которые нас приняли, которые купили нам билеты на Минск. В Мінську нас там теж зустріли люди, і ми пішки козьими тропками перейшли вже на Волинь. Діти були в другому районі, і вони успіли через Запоріжжя виїхати. Хоча ми думали, що їх живих нету.
У центрі жінки спілкуються з людьми, які переживають ті ж обставини, що й вони.
Ми приходимо там, у кого коли як час, хтось додому бере, в кого є можливість. Колись в'язала, але це було дуже давно, і тут всі разом згадували, як це робиться. Хочемо передати нашим захисникам, щоб їм трошки було в цю непогоду тепліше.
Центр відкрили у Чернівцях в середині жовтня. За цей час зареєструвались тут понад 1100 переселенців з Маріуполя. Їм видали 4,5 тисячі гуманітарних наборів, роздають раз на місяць. А також надали більше тисячі послуг – лікарських, психологічних, юридичних та з працевлаштування, каже директорка Ірина Шабанова. Також у центрі працює дитяча кімната, в якій можна залишати дітей з вихователями. Тут для них організовують заходи.
Это удобно, когда, например, тебе нужно куда-то бежать по делам, ты прибежал, оставил ребенка и побежал по своим делам, то есть, да, чтобы ее нигде не тягать с собой. А так, чтобы устроиться на работу и здесь оставить ее на целый день, но она первоклассница.
За словами юристки благодійного фонду «Право на захист» Олександри Кравченко, працює у центрі раз у тиждень. В день за консультаціями звертаються приблизно 5 людей.
Тут надаю консультації на безкоштовній основі по вівторкам з 2 до 6 години для маріупольців. Я сама маріупольчанка, приїхала до Чернівців у серпні. Ось, звертаються люди по різним питанням, а в основному це стосовно затримок по соцвиплатам. Ось, були навіть у нас судові кейси щодо встановлення факту народження та факту смерті на підконтрольних територіях. Тому як звертаються маріупольці, звісно, це стосується Маріуполя.
За словами Шабанової, у центрі найчастіше люди звертаються за гуманітарною допомогою та допомогою з житлом.
Ми вже навіть подали вже до державного майна документи на оренду, і ми вже сформували чергу, можна сказати, у нас багато потребуючих, ми прийняли вже близько 70 заяв від 70 родин. Ну, все там у нас, ну, тобто процес вже триває у нас. Продуктові гігієнічні набори у нас отримують кожен перший, тобто, ну, взагалі всі. А вже за психологічною, там, юридичною допомогою вже звертаються там по, якщо є потреба в цьому, ну, відповідно, це не так часто трапляється.
Центр фінансують з бюджету Маріупольської та Чернівецької міськрад та міжнародних організацій. Він розташований у приміщенні міськради. Переселенців реєструють одразу там, після цього надають потрібне. Надалі планують залучати до заходів чернівчан та переселенців з інших міст. Юлія Трач, Василь Григоряк.